Добрий день! З вами я, Житник Владислав Михайлович і Замула Станіслав. І в нас сьогодні в гостях Вероніка Ткачук. І ми не будемо їй задавати питання, і вона буде давати відповіді на ці питання. Чому багато молодих людей, знаючи про згубний вплив куріння і вживання спиртних напоїв, все одно не відмовляються від цих поганих звичок?
Я думаю, це справа у більше смаку, або це щось типу впливу.
Як ти ставишся до татуювання?
Ну, татуювання це для мене особисто як усе мистецтво, яке нас оточує, дуже цікава тема.
Як ти розумієш народний вислів "гола боса, але у вінку"?
Для мене це вислів, можна сказати, означає Україну більше, Україну у часи Російської імперії, коли більшість українців просто забороняли, але вони сохранили свою національну свідомість і показали, хто тут справжній українець.
Четверте питання. Охарактеризуй молоду людину, яка вмовляє в батьків, а іноді вимагає в них купити їй айфон, вартість якого становить трьохмісячна зарплатня батьків.
Ну, по-перше, ця людина дурна. А по-друге, невихована і вона не знає цінність грошей. І моя відповідь.
Коли востаннє ти йшла на компроміс із своєю сумлінністю? Опиши цю ситуацію.
Я не знаю.
Які людські якості ти найбільше цінуєш?
Розуміння мати свою думку і саме головне уміння слухати.
Хто із сучасних українців та іноземців є для тебе авторитетом? Чому саме ці люди?
З українців Майкл Щур. Він народився в Казахстані, але виріс в Україні. Він журналіст. Він, можна сказати, піднімав настрій всіх українців у 2000-2011 годах. Але зараз, саме головне, він пішов на війну, як тільки Росія почала в нас вторгнення. Тому так. З іноземців це, напевно, Анджей Дуда, тому що він, на мою думку, єдиний, хто хоча б хоч щось робить для України.
Добре. Як ти реагуєш у ситуації, коли на тебе тиснуть батьки або вчителі?
<clears throat> Шукаю з ними компроміс.
Чому найбільше молодих людей нашої країни їдуть здобувати вищу освіту саме до Києва, Харкова, Одеси та Львова?
Це, напевно, більше з історії зв'язана тема, тому що саме у цих містах були побудовані багато університетів.
Яке місто України ти б вибрала для навчання, а може і для постійного проживання? Чому саме це місто?
Київ, тому що це серце України і там набагато краще <laughs> учать, як на мене.
І на цьому ми закінчуємо наше інтерв'ю. До побачення.